Сьогодні ми розв'язуємо задачі на знаходження суми. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаємо. Розгортай хочеш свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку, число 29, один рядочок. Давай спробуємо порахувати усно. 20 додати 45 буде 65. 70 додати 25 буде 95. 90 відняти 5 буде 85. 10 додати 20 та додати 60. 10 додати 20 буде 30. 30 додати 60 буде 90. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, знайди суму і різницю цих чисел, позначених на жолудях. 10 додати 1 – 11. 14 відняти 10 – 4. 19 додати 2 – 21. 36 відняти 24 – 12. 16 відняти 9 – 7. 13 додати 23 – 36. 45 відняти 41 буде 4. І 12 додати 45, 10 додати 40, або ми кажемо 12 додати 40 буде 52, 52 додати 5 буде 57. Пробуй зіставити задачі 1 і 2 та дібрати до кожної з них схеми. Діти принесли до школи фотографії котів. Майя принесла 6 фотографій, Оленка 8, а Інна 10. Скільки всього фотографій принесли діти? Скажи, будь ласка, якою дією вирішуємо цю задачу? Ця задача вирішується дією додавання. Нам варто додати усі три доданки. Друга задача. Майя принесла до школи 9 фотографій котів. Оленка на одну менше, ніж Майя. А Інна принесла 10 фотографій. Скільки всього фотографій принесли діти?
Що відомо про Маю? Майя принесла 9. А що відомо про Оленку? Тут ми знаємо, що вона принесла на одну менше, ніж Майя. Отже, в першій дії варто що знайти? Скільки ж фотографій принесла Оленка? Якою дією знайдемо? Правильно, дією віднімання. А далі треба додати усі фотографії і також знайти, скільки всього фотографій принесли діти. Яка задача є простою? Проста задача перша, там, де треба просто знайти суму цих чисел. А друга задача складається з простої задачі та знаходження фотографій, які були у Оленки. Давайте розглянемо. В нас є схема першої задачі, схема другої задачі. Ми будемо їх розглядати. Розв'язання. Якщо ми знаємо, що Майя принесла 9 фотографій, Оленка 8, а Інна 10, то ми можемо додати 9, додати 10, додати 8, отримаємо 27 фотографій. Тому що 19 додати 8 буде 17, а 10 плюс 17 буде 27. Відповідь. Діти принесли всього 27 фотографій. Давайте виконаємо додавання і віднімання чисел частинами двома способами за схемами. Подивимося з вами. 85 відняти 58. Ми можемо з вами 58 розкласти на 58. Спочатку від зменшуваного відняти десятки, тобто 85 відняти 50 буде в нас 35. І 35 відняти 8 буде 27. Другий спосіб ми можемо з вами 58 розкласти на 55 і 3. Отже, 85 відняти 55 буде 30, 30 відняти 3 буде 27. Наступне 46 додати 27. 27 розкладаємо на 20 і 7. Далі 46 додати 20 буде 66, 66 додати 7 буде 73. 46 додати 27. Другий спосіб. 27 ми розкладаємо з вами на 4 і 23. Отже, 46 додати 4 ми отримуємо з вами 50. 50 додати 23 буде також 73.
Вирішити завдання. Нам треба знайти значення виразів, міркуючи за схемами. 57 додати 38. 38 ми розкладаємо на 33 і 5. 57 плюс 33 буде 90. 90 плюс 5 буде 95. 91 відняти 64. 64 ми розкладемо на 61 і 3. 91 відняти 61 буде 30 та додати 3, бачимо, так у нас було, значить ми віднімаємо 3, буде 27. Давайте спробуємо наступні. 37 додати 48. 48 ми розкладаємо на 3 та 45. Або на 43 і 5. Так? 37 додати 43 в нас буде 80. 80 додати 5 буде 85. Наступне 51 відняти 23. Розглядаємо. 23 розкладаємо на 1 та 22. Або на 21 і 2. 51 відняти 21 буде 30. 30 мінус 2 буде 28. 62 відняти 27. 27 ми розкладаємо на 22 і 5. 62 відняти 22 буде 40. 40 мінус 5 буде 35. 66 додати 26. Розглядаємо. 26 розкладаємо на 26. Отже, 66 плюс 20 буде 86, 86 плюс 6 буде 92. 49 додати 37. 37 розклали на 31 і 6. 49 додати 31 буде 80, 80 плюс 6 – 86. 74 відняти 67. 67 розкладаємо на 64 та 3. 74 відняти 64 буде 10. 10 мінус 3 дорівнює 7. Продовж речення. Мені було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася. За увагу, ви чудово попрацювали на нашому уроці. Я вами дуже пишаюся. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!